Більш чого приїхав подивитися все щось нове, завжди стараємося щось дивитись на різних виставках аграрних, Гановер кожного року. Тому й тут ми в цьому році замовили достатню кількість техніки компанії BEDNAR. Тому не могли відмовити, коли була пропозиція побути тут і подивитися і на людей, і на техніку, якась казали нова. Тому бачимо для різних, адже ми всі різні, різні умови, різні регіони господарювання. Тому є що людям дивитися, бачу з цікавістю. Ну і найбільше можна сказати, що більше 120 чоловік в сьогоднішній день приїхало з України. Напевно ж, є цікавість, тим паче, що BEDNAR останні роки він стрімко зріс, стрімко його конкурентне середовище змінилося. І багато агрегатів, багато техніки, яка бачу на сьогоднішній день, вона, можна сказати, переважає конкурентів. Не по всьому, але в тих частинах, де нам було цікаво, де ми спрацювали, будемо надіятися, що ми не помилилися.
А які агрегати у вас BEDNAR працюють?
Завезли перше, це компактори, Swifter PROFI, да, 10 взяли чимало, безпосередньо для передпосівної підготовки.
Свіфтер.
Можливо, це для буряка чи для чогось, але ми хочемо, щоб наші культури кукурудза, соняшник, другі використовували. Спеціалісти відгукуються досить доброзичливо і просять привезіть ще. Тому вирішимо питання додаткової закупки, можливо, трошки менших на менші ділянки. Таким чином. Друге, ми штрінгельні борони купили. Це теж мобільне, складається ефективно, якісно, з рубящим котком, де по соняшнику, де для того, щоб підготовити краще поле для осіннього обробітку і весняного обробітку. Надіємося, що також ми не помилилися. Третє, це ми взяли свіхтер-диск з рубящим котком спереді. Також це для обробітку середня дискова борона, але для PROFI, для після уборки соняшника, також, щоб порубати, пототи, зробити передпідготовку для осінніх глибокого рихлення. Також ми тереленди взяли із компосистемом, бункерами, це для глибокого обробітку з внесенням добрив. Також сьогоднішній час цього вимагає. Паралельно до бочки компосистем взяли хвенікси, досить потужна техніка, обробіток до 35 см, але одночасно внесення на 20 см глибше, мільше, але внесення основних і інших добрив. Тому ось така техніка. Бачимо, що сьогодні в цьому плані деякі конкуренти ну, трошечки зациклилися, а BEDNAR якоюсь мірою в цей застійний період По ґрунтообробці, ну, вважаємо, що пообходив їх. Можливо, ми змінимо свою думку, як побудемо на агровиставці в Ганновері. Можливо, там щось інше побачимо, без цього не буває, тому в нас є бачення, є всі інші компанії, ми їх не обижаємо і використовуємо досить потужні компанії, ті, які, ну, нам дають працювати, адже клімат змінюється, технології змінюються, життя змінюється, і ми повинні розвиватись так, як і все розвивається, повинні, вважаю, розвиватися в ногу з часом.